3000 років тому чоловіки, які були здатні направляти чоловічу частину єдиної сили Саїдін, спробували ув'язнити Морок, первісне зло, яке загрожувало світу. Проте Морок спотворив Саїдін, і божевілля охопило всіх чоловіків Айз Седай, включно з Льюісом, Теріном та Ламоном, відомим як Дракон. Здатні направляти єдину силу в небачених обсягах, Айз Седай призвели до катастрофи, яка отримала назву Світотроща. Вони змінили світ до невпізнання, спричинили потужні землетруси, дощенту зруйнували цілі гірські пасма та нагромадили нові гори, піднесли сушу там, де були моря, і змусили океан поглинути суходіл. Багато земель стали непридатними для життя, а людей розкидало по світу. Жінки Айз Седай залишилися єдиними, хто міг направляти, адже жіноча частина єдиної сили Саїдар залишилася чистою, на відміну від спотвореного Саїдіна. Проте страх і ненависть до них поширився світом, адже їх теж вважали винними у світотрощі. Попри це, вони взяли на себе відповідальність підтримувати баланс у світі, стримувати зло та запобігати новій катастрофі.
Колесо часу.
Минули століття, і згідно з пророцтвом дракон переродився. Чоловіча частина єдиної сили досі залишалася спотвореною, а чоловіків, здатних її направляти, вважали небезпечними через неминуче безумство. Багато Айз Седай, особливо з Червоної Аджі, прагнули знайти та приборкати таких чоловіків, щоб запобігти новим руйнуванням. Тим часом Морейн з Блакитної Аджі разом зі своїм охоронцем Ланом вирушають на пошуки відродженого дракона, єдиного, хто може протистояти Мороку в майбутній битві. Пошуки приводять Морейн і Лана до Межиріччя, де вони знаходять чотирьох можливих кандидатів: Ранда Альтора, Періна Айбару, Мета Коутона та Егвейн Альвір. Усі четверо є таверенами, рідкісними людьми, навколо яких колесо часу переплітає нитки долі, змінюючи не лише їхнє життя, а й хід подій у світі. Напередодні свята Белтайн до Межиріччя прибуває мандрівний торговець Падан Фейн, а також підозрілий вершник у каптурі, чию присутність відчуває мудриня селища Найнів Альмір. Пізніше під час святкувань, коли гуляння були саме в розпалі, на селище несподівано нападають тралоки, моторошні бридкі істоти, створені мороком, які поєднують у собі риси людей і тварин. Під час битви з ними Найнів схоплюють, а Перен, захищаючись від тралоків, випадково вбиває свою дружину Лейлу. Також один із тралоків нападає на Ранда і його батька, які залишилися вдома під час свята. З великими труднощами їм все ж вдається відбитися. Морейн разом із Ланом теж вступають у бій з тралоками. Використовуючи єдину силу, Айз Седай знищує усіх ворогів, проте її ранять. В той же час неподалік від них безока істота, яку називають Щезником та яка і була тим самим невідомим вершником, веде нову групу тралоків, щоб знайти таверенів. Щоб не було заподіяно зла рідним, четверо жителів Межиріччя неохоче приєднуються до Морейн і Лана. Разом вони відправляються до Білої вежі, яка є центром Айз Седай, де вони всі мають бути у безпеці.
У таборі білоплащників, або як вони себе іменують діти світла, випитувач Імон Валда живцем спалює невідому Айз Седай та забирає її перстень до решти своєї колекції. Члени цієї фанатичної організації націлені на поразку Морока, в той же час ненавидять Айз Седай та всіх, хто ставиться до них дружньо. Тим часом жителі Межиріччя разом з Морейн і Ланом тікають від переслідувачів. Вони ледь встигають переплисти на поромі річку Тарен, а для того, щоб не дати тралокам їх наздогнати, Морейн використовує єдину силу та знищує пором. Також вона ненавмисно вбиває перевізника, який хотів повернутися назад, щоб врятувати свою сім'ю від тралоків. Під час привалу Перен стикається з дивними вовками, а Егвейн дізнається, що має потенціал до використання єдиної сили. Вночі кожному із таверенів сняться однакові тривожні сни про чоловіка з палаючими очима. В той же час зростає недовіра та напруга між жителями Межиріччя з однієї сторони та Ланом і Морейн з іншої. Продовживши подорож, група зустрічає білоплащників. Так як всі Айз Седай дають три клятви, одна з яких не дає їм брехати, Морейн вдається їх обдурити, завуальовано розповівши правду про те, куди вони їдуть, і що її поранив тралок. Нічого не запідозривши, білоплащники їх відпускають, тож групі вдається мирно поїхати далі своєю дорогою. Через отримане поранення, яке може вилікувати тільки інша Айз Седай, Морейн стає все гірше. Коли їх все ж наздоганяють тралоки, Лан приймає поспішне рішення увійти в таємниче місто Шадар-Лугот. На відміну від людей, ні щезник, ні тралоки навіть не наважуються підійти ближче до його високих стін. Перебуваючи всередині Шадар-Лугота, Лан наказує таверенам ні до чого не торкатися, проте Мет не слухається його і краде кинджал, який знаходить, блукаючи вулицями міста. Майже відразу після цього на непроханих гостей нападає Машадар, зла темрява, яка населяє Шадар-Лугот. Група роз'єднується, але все ж з великими труднощами їм усім вдається вибратися з міста різними шляхами. Виявляється, що Найнів не загинула. Мудриня вбила тралока, який захопив її, а згодом наштовхується на Лана і поранену Морейн, від яких хоче дізнатися місцезнаходження жителів Межиріччя. Проте Лан її схоплює після того, як мудриня на нього нападає. Наступного ранку Найнів і Лан сперечаються стосовно таверенів і про те, чи повинна мудриня зцілювати Морейн. Зрештою, Найнів використовує трави, щоб допомогти їй, достатньо для того, щоб вони продовжили подорож. Разом вони їдуть в протилежну до Білої вежі сторону, де на дорозі зустрічають групу Айз Седай з їхніми охоронцями, в тому числі друга Лана на ім'я Степін і Ліандрін з Червоної Аджі. Спільними зусиллями вони схопили самопроголошеного відродженого дракона Логейна Аблара, чоловіка, який може направляти єдину силу. Тим часом Егвейн і Перен прямують геть від Шадар-Логота. За ними слідують вовки, а також Перен бачить черговий кошмар. Згодом вони знаходять притулок та відпочинок у компанії мирної кочової групи Туадган, більш відомі як Бляхарі. Вони розповідають, що дотримуються пацифістичного вчення під назвою «Шлях листка», яке забороняє їм вдаватися до насилля.
Разом з ними Егвейн і Перен відправляються до Тарвалону, міста, де знаходиться Біла вежа. Мет і Ранд прямують іншим шляхом та сперечаються про те, чи йти їм додому в Межиріччя або ж до Білої вежі. При цьому Мет під впливом кинджала поводиться агресивно, що не подобається Ранду. Рухаючись на схід, вони натрапляють на містечко, де зустрічають менестреля Тома Мереліна, який відбирає монети у Мета. Згодом менестрель віддає гроші Мету, коли разом з ним хоронить аїльця, якого напередодні помилково вбили місцеві. Також чоловік рятує Мета і Ранда від корчмарки, яка виявилася другом Мороку. Так іменуються ті, хто йдуть за Мороком і вірять, що одержать могутність та великі нагороди, коли він звільниться зі своєї в'язниці. Ранд, Мет і Том зупиняються на ніч у фермерській сім'ї. Том помічає дивну поведінку Мета і ділиться з Рандом своїми підозрами, згадуючи, що його племінник, який міг направляти єдину силу, поводився подібним чином перед тим, як його Айз Седай приборкали, що призвело до його самогубства. Пізніше вночі Ранду знову сниться кошмар про чоловіка з палаючими очима. Прокинувшись, він помічає, що Мета немає поряд, після чого разом з Томом знаходять його. Виявляється, що фермерську сім'ю вбив щезник, який вистежив таверенів. Том відволікає щезника, даючи Ранду та Мету можливість втекти. Керен Нагаші з Зеленої Аджі зцілює Морейн і показує ув'язненого Логейна, якого постійно утримують зусиллями двох сестер. Ліандрін хоче приборкати Логейна, назавжди розірвавши його зв'язок з єдиною силою. Однак Керен хоче відвести його до Білої вежі, до престолу Амерлін, лідерки Айз Седай. Наступного ранку на табір нападає армія послідовників Логейна, і тієї ж самої миті Логейн використовує єдину силу, щоб звільнитися. Керен Нагаші гине, захищаючи Морейн і Ліандрін від нападу Логейна. На допомогу до них прибуває Лан, Найнів та Степін, охоронець Керен, який, побачивши її тіло, кидається на Логейна. Лжедракон використовує його сокири та ранить усіх присутніх, але Найнів несподівано зцілює Лана, якого смертельно поранили в шию, як і решту Айз Седай, завдяки потужному спалаху єдиної сили. Ліандрін користується моментом і з допомогою інших Айз Седай, включно з Аланою, яка теж прийшла на допомогу, приборкує Логейна. Після битви Айз Седай ховають полеглих з обох сторін. Минає місяць. Лан, Морейн, Найнів та Айз Седай з охоронцями прибувають до Тарвалона. У Білій вежі Морейн попереджає Найнів про політичні інтриги Айз Седай, тож каже їй чекати, поки сама не знайде жителів Межиріччя. Ранд і Мет теж прибувають до Тарвалона, де Ранда продовжує турбувати дивна поведінка Мета. Трохи пізніше Ранд зустрічає Огіра Лоєла, представника миролюбної довгоживучої раси, яка відома своїми знаннями, мудрістю та любов'ю до книг. Лоєл зауважує, що Ранд схожий на аїльця, в першу чергу через його руде волосся, а не на жителя Межиріччя. Завдяки доступу до Білої вежі, який мають огіри, Лоєл знаходить Найнів та допомагає хлопцям воз'єднатися з нею. Тим часом бляхарі зустрічають на своєму шляху білоплащників на чолі з Імоном Валдо, який впізнає Егвейн і Перена та наказує їх схопити. Він підозрює, що Егвейн може направляти єдину силу, тож катує Перена, якого вважає її охоронцем, щоб змусити дівчину проявити себе. Зрештою, ввечері полоненим вдається втекти. Егвейн все ж вдається використати єдину силу, а табір білоплащників раптом атакують вовки. Морейн і Аланна обговорюють психічний стан Степіна, охоронця вбитої Айз Седай.
Аланна також застерігає Морейн щодо амбіцій Ліандрін і нагадує про швидке повернення престолу Амерлін, яка шукає винних у самовільному приборканні Логейна. Наступного ранку Лан знаходить Степіна мертвим. Охоронець не витримав горя через втрату своєї Айз Седай і вкоротив собі віку. Приголомшений смертю близького друга, Лан виконує роль головного плакальника на його похороні. Суан Санчі, більш відома як Престол Амерлін, повертається до Білої вежі. Вона вислуховує Логейна і прирікає його доживати свої дні у неволі, щоб він став прикладом для всіх лжедраконів. Також Суан Санчі ставить під сумнів рішення Ліандрін щодо приборкання Логейна. Натомість Ліандрін критикує Морейн через те, що вона приховала потенціал Найнів, сили якої нічим не поступаються Суан Санчі. Морейн відкидає звинувачення, а також привселюдно відмовляється говорити престолу Амерлін про мету її подорожей. Знайшовши Ранда та Мета, Морейн розриває зв'язок Мета від зіпсованого кинджала Шадар Логота, а також дізнається, що і Егвейн з Переном теж прибули до Тарвалона. Згодом у лазні Мейган з Блакитної Аджі наказує Морейн назавжди залишитися у Білій вежі. Вночі Морейн і Суан таємно зустрічаються та обговорюють свій план знайти відродженого дракона. Престол Амерлін розповідає, що бачила видіння про Морока в оці світу, але не знаючи, хто з таверенів дракон, вона пропонує взяти їх усіх, незважаючи на те, що ті, хто не є драконом, скоріше за все загинуть. Наступного ранку Морейн і Лан зустрічаються з Лоялом та просять його про послугу. Найнів воз'єднуються з Егвейн та знайомляться з престолом Амерлін, а потім Суан привселюдно виганяє Морейн, що дозволяє їй покинути Білу вежу разом з жителями Межиріччя. Вона збирає таверенів і Лояла біля шляхів, древньої магічної мережі, яка була створена огірами для швидкого переміщення між віддаленими частинами світу. Морейн розповідає, що вони вирушать до Ока світу, щоб протистояти Мороку та з'ясувати, хто з них відроджений дракон. Всі заходять всередину шляхів, окрім Мета, який в останню хвилину вирішує не йти з усіма. Жителі Межиріччя, які пішли за Морейн у шляхи, сперечаються про те, що потрібно повернутися за Метом, проте, не маючи іншого вибору, продовжують іти вперед. Лоял веде групу шляхами, але через зіпсований направляючий камінь вони зупиняються на привал. Згодом на них нападає Тралок, і Егвейн відбивається від нього, проте єдина сила приваблює Мачин Шин, або ж Чорний вітер, який провокує їхні найглибші страхи. Найнів відбиває напад. Тим часом Морейн встигає відкрити ворота до міста Фалдар. Згодом з'являється Падан Фейн, який також був на шляхах, і слідує за ними. Опинившись у місті, Морейн відвідує провидицю Мін Фаршов, яка, на жаль, не може зрозуміти, хто з таверенів відроджений дракон. Увечері жителі Межиріччя сперечаються з Морейн після того, як вона розповідає їм, що той, хто не є драконом, загине, якщо досягне ока світу. Лан зближується з Найнів, який розповідає, що він не просто охоронець Морейн, а й спадкоємець знищеного колись королівства Малкір. Вночі Ранду не спиться, і він згадує слова батька, коли його поранили. Ранд розуміє, що саме він направляв єдину силу, щоб відбитися від Тралока на шляхах, власне, як і тоді, коли йому вдалося втекти від друга Морока, вибивши двері. Також він згадує слова Мачин Шин і те, що Драконова гора здалася йому знайомою. Ранд приходить до провидиці, яка розповідає, що його батько був присутній у битві біля сяючих стін, де він зіткнувся з вагітною дівою списа.
Помираючи, вона народила Ранда, якого Тем виростив як власного сина. Ранд розповідає Морейн, що саме він відроджений дракон, після чого удвох таємно відправляються до Ока світу. 3000 років тому престол Амерлін попереджає Льюїса Терріна Таламона про небезпеку його плану ув'язнення Морока, проте відроджений дракон її не слухається. У гнилоліссі Морейн дає Ранду Сангріал, стародавній предмет, який дозволить направляти значно більше єдиної сили задля перемоги над Мороком. В оці світу Ранд бачить видіння, в якому вони з Егвейн створюють сім'ю, яка, за словами Морока, може з'явитися, якщо він підкориться, тож відроджений дракон має зробити вибір. Морок з'являється біля Морейн і непритомного Ранда та розриває її зв'язок з єдиною силою. Тим часом багатотисячна армія тралоків на чолі з щезниками нападає на Фалдару. Під їх натиском перша лінія оборони падає, але п'ятьом жінкам, в тому числі Найнів та Егвейн, вдається знищити ворогів та захистити місто. Усі, крім Егвейн, згорають від надмірного потоку єдиної сили, проте Найнів вдається врятувати. У Фалдарі Перен допомагає відкопати легендарний ріг Валіра, який може викликати найвидатніших воїнів історії, але в замок вривається Падан Фейн разом з щезниками, які вбивають солдат, ранять Лояла та крадуть артефакт. Падан Фейн розповідає, що відвідував Межиріччя не просто так, а для того, щоб знайти таверенів та привести їх до свого господаря. В оці світу Ранд атакує Морока Саангріалом і ламає непорушний символ, на якому він стояв. Побоюючись божевілля, відроджений дракон іде геть, а Лан знаходить Морейн, яка каже йому, що це не остання битва. Тим часом до далекого західного узбережжя прибуває безліч кораблів шончан, а на їх борту дамані з допомогою єдиної сили створюють потужні хвилі. Дякую, що переглянули відео до кінця, до нових зустрічей!